Привіт! Мене звати Ярина Андрушко, я психолог і діалектико-поведінковий терапевт. У своїй роботі я часто бачу, як люди кажуть, я просто хочу перестати так сильно відчувати. Але справа не в тому, щоб не відчувати, а в тому, щоб уміти справлятися з тим, що ти відчуваєш. І саме цьому навчає DBT – діалектико-поведінкова терапія. Сьогодні я коротко розкажу, що це таке і як воно може допомогти саме тобі. DBT – це метод психотерапії, який поєднує когнітивно-поведінкові техніки з елементами усвідомленості та прийняття. Його створила Марша Лінехан, американська психологиня, яка сама добре знала, що таке сильні емоції. В основі діалектико-поведінкової терапії є баланс між прийняттям і зміною. Ми не боремося зі своїми емоціями, ми вчимося їх розуміти, приймати і реагувати ефективно. Тобто DBT – це не про те, що бути спокійним завжди. Це про те, як залишатись на своїй стороні, навіть коли накривають найсильніші емоції. DBT підходить людям, які часто переживають сильні емоційні гойдалки, важко контролюють свої імпульси або відчувають, що реагують занадто сильно. Також він підходить тим, хто виснажений тривогою, хто намагається все тримати під постійним контролем, але всередині відчуває постійну напругу. Якщо ви впізнали себе, хоча б частково, діалектико-поведінкова терапія може допомогти вам поступово повернути баланс. Давайте я покажу одну просту діалектико-поведінкову навику, яку можна спробувати вже сьогодні, вже зараз. І вона називається «STOP». За допомогою цієї техніки ми можемо зробити паузу, коли емоції беруть верх. Отже, перший крок. Зупиніться. Не реагуйте відразу. Друге. Зробіть глибокий вдих. Далі. Зверніть увагу, що ви відчуваєте, що відбувається навколо вас. І в кінці продовжуйте діяти, але вже усвідомлено, а не автоматично. Наступного разу, коли щось викличе сильну реакцію, згадайте і використайте цю техніку. Просто STOP. Це дає кілька секунд, щоб вибрати, як саме ви хочете відповісти. Діалектико-поведінкова терапія – це про навички, які допомагають жити в рівновазі, навіть коли життя не завжди стабільне, особливо тепер.
Якщо вам цікаві теми емоцій, тривоги та саморегуляції, підписуйтеся на мій канал. У наступних відео я покажу більше DBT-інструментів, які можна застосовувати в реальному житті, тут і тепер. Дякую, що були зі мною. Побачимося зовсім скоро!